А час біжить і вносить корективи у наші плани, мрії і життя. Ще вчора безтурботні і щасливі, а нині із очей біжить сльоза. Ще вчора світ готові підкорити. Сьогодні стільки світу, що в вікні. Для себе звикли повсякденно жити, що не до Бога нам і в вихідні. Робота, суєта, важливі справи, ми всі серйозні, мудрі, ділові. А Біблію коли ми відкривали? Коли молились Богу в простоті? Коли востаннє з ним ми розмовляли без «поможи, подай і захисти»? Коли востаннє ми передавали Творцю свої подячні молитви? Ми зазвичай на потім відкладаємо читання Біблії, відверті молитви, а потім ще на завтра посуваємо. Ну, Боже, зрозумій і підожди, маленькі діти, невідкладні справи, будую дім, щоб все як у людей. Подбаю трішки, щоб про мене знали, зароблю гроші, налагоджу бізнес, побачу світу, просто поживу. А ти, Господь, ну ти ж не завжди грізний. Ти ж зачекаєш, коли я знайду у графіку й для тебе якесь місце. Давай на старість. Згоден? Підійде. Раніше ну ніяк, дивись, не вийде. Ти ж зачекаєш, добре так буде. Дарма наївно думаєш, людино, що буде так, як хочеш цього ти. А що як потім буде не для тебе? І завтра не твоїм уже буде. Коли піднімеш погляд свій у небо, коли молитва серця попливе, мов фіміам до Божого престолу. Не проміняй час з Богом на земне. Проходячи життя сувору школу, ти пам'ятай про небо голубе, про те, що там розписані всі долі, розміряні відрізочки життя. І ми живемо лише по Божій волі, йому відоме наше майбуття. Він контролює біг невтомний часу, що мчить і вносить корективи у життя. Чекає небо на рішучість нашу, коли знайдемо часу для Христа, для Біблії, для щирої молитви. Без цього все на світі марнота. Навчимось між рутиною гонитви шукати час для Господа Христа. Щоб не жаліти, що роки промчались, що десь життя пройшло, мов один день, що Бог чекав, а ми й не старались співати щиро вдячності пісень. Повір, що Богу не потрібно потім, чи завтра, чи опісля, чи колись, в ритмі життя прискоренім завзятім. Знайти Ісуса ти не опізнись. Амінь.